Дай, Боже, іншу долю Україні, або ж натисни незворотній час, коли були кордони не вогонь надії часто так не гас. Не дай загнати в серце враже слово, Шевченка перед нами відкривай, бо він плекав свою невражу мову, у ній він бачив для країни рай. Збери докупи всіх, хто за межею, і тягне все своє в чужі світи. Хай в ріднім краї б'ються за ідеї, хай навіть кров'ю досягаючи мети. І вмить усе, що зветься Україна, з'єднає в світі безліч берегів, бо стільки там беруть початок зміни, де є єднання всіх сестер, братів.
Я русский корабль, повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием. Русский военный корабль, иди нахуй.